Всім привіт! Сьогодні їду дивитися будинок в селі Привороття. Будинок коштує три тисячі доларів. Поїдемо подивимось.
Ось, власне, як я шукала будинок. Знайшла я його на сайті O L X. Теж там знайшла ще деякі варіанти, можливо, теж їх потім подивлюсь. Цей будиночок в селі Привороття, що за двадцять п'ять кілометрів від Кам'янця-Подільського. В селі є дитячий садок, амбулаторія, церква та магазин. Газу немає ні в подвір'ї, ні в будинку. Ділянка двадцять п'ять соток. Криниця знаходиться за сорок метрів від подвір'я. Будинок глинобитний, як і більшість будинків поважного віку на Хмельниччині. До села пролягає гарна асфальтована дорога. Дорога в селі ґрунтова, двір будинка повністю огороджений. У дворі є господарські споруди, а також літня кухня. Саме з неї і розпочнемо наш огляд. У віранді кухні є газова плита під газовий балон. Приміщення кухні дуже просторе, стеля підшита гіпсокартоном. Також замінені вікна на нові металопластикові. Пічка повністю робоча, за необхідності можна її використовувати. Будинок на високому фундаменті та має гарне вдале планування, досить просторий для сім'ї з одною-двома дітками в самий раз. Будиночок в дуже гарному стані та не потребує великих капіталовкладень. З віранди вхід у дві кімнати.
В будинку також пічка з варильною поверхнею. Кімнати досить просторі, тож буде достатньо місця, щоб облаштувати санвузол. Всі меблі в будиночку залишаються. Будиночок в гарному стані та повністю готові документи до продажу.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!